І так, знову всім привіт. Е, все-таки вирішив я е, продовжити експеримент по заміні е, кришки е, редуктора мотоблока на кришку, так би мовити, на два отвори. Це заливний для масла, а це для додаткового вала. Так як господар цього мотоблока, верніше мототрактора, який вже був перероблений, вже придбав ось таку кришку і вирішив переробити, зробити мототрактор так, щоб режими повишені, понижені перемикалися окремим важелем. Ну і то одна така, як кажуть, забаганка, так трохи зручніше. Ну і так, як ми бачимо, ця кришка, тут всі кріплення порвані. Залишилось тільки три кріплення і три е, обірвані. А так як на цьому мототракторі я буду встановлювати е, гідропривод, гідроциліндр, і К П П буде підніматися за рахунок рамки, яка встановлюється під ці кріплення, все-таки я вирішив продовжити експеримент. І що я зробив? Тобто, так як я вже і в попередньому відео показував оцей флажок, прапорець, собачка, вона була трохи закоротка, вона була така кругленька. Ну, звісно, я її подовжив на п'ять міліметрів по торцу і доварив ось такий виступ для того, аби зменшити хід самого верхнього важеля, так як вилка тут має більшу ширину. І шток, так як я показував, я не замінював, його не було в наявності, я хотів замовити, але наявності не було, тому е, оцей шар куліси, він вдівається зверху і тут посередині має е, отвір і штопор. Тобто я вибив штопор і змістив е, цей шар куліси, я його змістив на дев'ять міліметрів. Ось був упор.
куди він впирався. Я його подав е, вперед на дев'ять міліметрів від упора. І якби все почало співпадати. І так зібрав я все, як би мовити, докупи. От зараз трошки треба. І так, цей важіль перемикання скорості став уже на своє місце. Коли зробиться виносна куліса, тоді ще е, додатково будуть встановлені тут <clears throat> упори по руху догори донизу. Відрегулюється тут все, і тепер у нас повишені, понижені включаються цим важелем. Важіль не виліта. Ну, я додатково ще бажано встановлю упор, щоб був трошки вільний хід. І, як би мовити, наче експеримент вдається. Коли зроблю кулісу, в роботі воно все тоді з'ясується. Кінцевий, кінцевий результат. А так, взагалі, треба трошки погратися, щоб переробити. Ну, звісно, що це переробити тільки тоді, коли ви переробляєте мотоблок на мототрактор і в такому режимі перемикати режими повишені, понижені е, зручніше. Скажімо, працюєш на первій скорості, щоб цей важіль не, не чіпати, перемикаємо на повишені, і в нас вже третя, можна маневрувати, десь переїхати і таким чином обратно. От така інформація, друзі, кому цікаво, можливо, знадобиться. Завершився мій експериментальний проект, так би мовити, по заміні кришки, кришки К П П нового зразка, ось такої, де перемикання режимів повишені, понижені, перемикаються одним і тим же <clears throat> рычагом. Тому переробив я, замінив кришку на кришку К П П старого зразка. Трошки довелось е, погратися, як кажуть, але все-таки проект е, вийшов вдалим. І нарешті я вже зробив повністю кулісу, так би сказати, механізм перемикання скоростей. І на сьогодні вже все встановлено на своїх місцях і так, як воно працює. Перемикання скорості залишається рычагом, як на старих зразках К П П. Тобто рамка має два паза. На К П П нового зразка додатково на рамці ще встановлений третій паз. Він подовжений для перемикання режимів понижені, повишені скорості. В такому варіанті понижені, повишені режим за рахунок от цього додаткового важеля. Так як я е, розказував раніше в попередній частині, то при, скажімо, включеній задній швидкості пониженій, не перемикаючи цього важеля, ми переходимо на повишені. І, звісно, е, в <clears throat> зворотньому порядку. Ну, то ж саме і коли в нас перша скорость, при перемиканні цього важеля ми маємо вже е, третю. Ну і, звісно, всі інші скорості. Куліса працює. Вдалося мені переробити це без заміни штока цього важеля, штока перемикання скорості е, <clears throat> на старий зразок. Попереду я це про все розповідав. Кому цікаво, можливо, знадобиться, хто планує собі щось подібне зробити. Куліса, звісно, по всіх е, моїх попередніх відеороликах. Нічого тут немає такого нового, все як і раніше. І як ми бачимо, що це все працює. Довелося, звісно, щоб синхронізувати е, важіль перемикання скорості штоком перемикання скорості, довелося е, підняти саму цю рамку на п'ять сантиметрів вище, для того, аби це співпало на заводську рамку. Звісно, можна зробити було і рамку самостійно, ну так як вони продаються готові, заводські, я замовив, приїхала рамка і під неї я зробив кулісу. Всі скорості переключаються, все легенько. Коли К П П обертається, воно все працює, все доволі просто, доволі. Ну, цей механізм мені трошки довелося вдосконалити, аби воно тут одне одному не заважало і не заламувало. Тут е, коротка тяга через перехідний важіль, такий кронштейн, і на це. Це нічого не заламує, все працює, все чудово. Ось така інформація. Всім доброго здоров'я, мирного неба, удачі в роботі. Як кажуть, робіть, все вийде. До нових зустрічей.